Доброго ранку, мої малята! Почався останній зимовий місяць – лютий. А яка ж у лютого помічниця? І чому вона допомагає? Зараз ми з вами прослухаємо чудову пісеньку.
Ой, мете, метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, тепло одягаємось, біжимо на вулицю, на м'якенький сніг, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо, зіроньки маленькі, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо, зіроньки маленькі. Ой, мете, метелиця, по доріжці стелиться, і сніжок білесенький падає до ніг. А ми не лякаємось, ми у сніжки граємось, падаємо весело на м'якенький сніг, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо, зіроньки маленькі, а сніжок, як пушок, як пушок легенький, ми в долоні ловимо, зіроньки маленькі.
Помічниця нашого зимового місяця лютий – це метелиця. А ще метелицю називають віхола. Під час віхоли дме сильний вітер. Дерева, кущі, дроти сильно розгойдуються, нахиляються в той бік, куди дме вітер. Коли віхола на дворі сніжить, сніг сиплеться зверху, а знизу піднімається той сніг, що вже випав.
Віхола буває в морозну погоду, адже на дворі холодно, сніг не тане, а завдяки сильному пронизливому вітру мороз відчувається ще сильніше. Тому у віхолу на дворі холодніше, ніж, наприклад, сонячного дня в тиху погоду, коли набагато сильніший мороз. Сніг не йде рівномірно й тихо, як у безвітряну погоду. У віхолу він летить, несеться, кружляє вихором. Дітки, а ви знаєте, що місяць лютий короткий? А знаєте чому? Давайте проглянемо з вами легенду.
Чому лютий короткий? Чи то жарт напівзабутий, чи одна із небилиць. Тільки чула я, що лютий довгий-довгий був колись. Він у шапці невидимці мандрував собі щодня, по дорозі, по стежинці, по заметах навмання. Де не ступить, наче глиця стане вмить колючий сніг. На льоту замерзне птиця і впаде йому до ніг. А дихне ставки і ріки, лід засклить аж до весни, і поснуть, бува, навіки судаки, лящі, лини. По горбах і кручах голих мерзнуть кози і зайці. І забили тут на сполох побратими місяці. На узліссі просто неба раду скликали мерщій, гріти землю швидше треба, загули навперебій. Ну, а лютий не зважає, все те байдуже йому. Не припас, мовляв, тепла я, де ж тепер його візьму? І сказали побратими, це турбота не твоя, вахту березень нестиме від сьогоднішнього дня. Чи то жарт напівзабутий, а чи й вигадка, гляди. Тільки от говорять люди, що відтоді місяць лютий став коротким назавжди.
Другий місяць року і останній місяць зими, лютий, отримав свою назву не випадково. Назвали його так за сердиту погоду, яка переважає в лютому. Хоча цієї пори немає вже таких сильних морозів, які тріщали в січні. Проте на дворі ще холодніше, ніж раніше.
Другий місяць зветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Хоче лютий, що на світі панувала вік зима, та поволі сонце гріти починає крадькома. Такий лютий холод створюють нам крижані вітри, які дмуть у лютому дуже сильно і часто. Майже до кінця зими вітряна погода нерідко супроводжується снігопадом. Але тепер це не той спокійний тихий снігопад, яким він був на початку зимової пори. Тепер вітер змушує сніг кружляти, нестися, летіти, крутитися віхором у повітрі. Вітер разом зі снігом породжують заметіль. А ще кажуть метелиця, віхола, хуга, хурделиця. Віхола – це негода, яка створює для живої природи багато труднощів. Сильні пориви вітру можуть пошкоджувати дерева й кущі, ламати на них гілки, особливо в морозну погоду. Пташкам у час заметілі складно вилетіти в пошуках поживи. Вони змушені ховатися від негоди десь у затишку і дожидати, доки віхола скінчиться або хоча б трохи ослабне. Тварини також почувають некомфортно, і їм дошкуляє снігова круговерть. І для людей віхола створює труднощі. Унаслідок віхоли з'являються замети на дорогах, стає погано видно, що ускладнює і робить небезпечним дорожній рух. Катерина Перелісна. Віхола. Віхола, віхола до мороза їхала, саночки мальовані, снігом напаковані, кониками зайчики, сірі побігайчики. Сани розігналися, зайчики злякалися, віхола схопилася, в полі закрутилася. Віхола, віхола, ти куди заїхала? Дітки, а скажіть, будь ласка, про що розповідає віршик?
Так, молодці, про віхолу. А коли бувають віхоли? Так, молодці, взимку, коли настає місяць лютий. А скажіть, будь ласка, а яка віхола? Так, зимова, лютнева, люта, біла, сердита, сніжна, вітряна, чарівна, холодна. А що робить віхола? Так, вона віє, мете, дме, хурделить, сніжить, замітає, несе сніг, сердиться, літає, гнівається, холодить, нахиляє дерева, ламає гілки, не пускає гуляти. А зараз пропоную вам трошечки порухатись та зігрітись.
Ідуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимно край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочуться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, за Нині щасливі дітлахи. Хто в долоньки змерз, роби із нами так. Хто у ніжки змерз, роби із нами так. Кинь писати смски, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край. Катуляти з нього бабу починай. Котим сніжні катулянки, ліпем бабу з позаранку, не дивися і не мерзни, помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо вліво пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клуби мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, і до танцю разом з нами заспівай. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй. Клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо вліво пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клуби мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і двірничка Мирослава, і поштар старенький дідо Миколай.
Молодці! Добре порухались, зігрілись. А зараз давайте з вами пограємо в гру «Правда чи ні?». Візьміть свої кружечки червоного та зеленого кольорів. Якщо правда, показуйте кружечок зеленого кольору. Якщо ні, кружечок червоного кольору. Ну що, почнемо? Чи правда, що віхола буває влітку? Ні. Чи правда, що віхоли бувають тільки взимку? Правда, молодці. Віхола – це погодне явище? Правда, молодці. А може, віхола – це така тварина? Ні, молодці. А під час віхоли іде дощ?
Ні, молодці. А сніг іде під час віхоли? Правда. Правда, що у віхолу з'являються замети? Правда. А під час віхоли нам приємно гуляти? Ні. Правда, що віхола може бути й без вітру? Ні. Правда, що сніг може водночас іти зверху і стелитися поземкою при землі? Правда. Правда, що віхолу ще називають заметіллю, хуртовиною, кугою? Правда. Правда, що віхола й снігопад – це одне й те саме? Ні. Віхола як явище, яке по своїй суті відрізняється від снігопаду. Сніг не тільки падає з хмар, його також піднімає вітер із землі. Дітки, а скажіть, будь ласка, про яке погодне явище у нас сьогодні йшла мова? Так, молодці, про віхолу. Ви сьогодні були всі молодці, розумнички, ви добре працювали, ви найкращі, найрозумніші. І пам'ятайте, що під час віхоли не варто довго гуляти. Не виходьте на двір без необхідності у віхолу. До побачення, до зустрічі!